Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 13 жовтня 2024 року. Перша чверть місяцю Водолії перейде у знак Риби об 21:55. Місячний день 11 та 12, який почнеться о 16:48. Це буде схід місяця, а захід місяця буде аж о 1 годині 10 хвилин. От так, що з першої години ночі місяця на небі не буде видно. Місяць без курсу із 17:11 по 22:55. 11-й місячний день, символ якого корона або ж вогняний меч. Вплив місяця у цей день вважається самим могутнім у місячному циклі. Проявляйте обережність і уважність. Сили, в який в цей час пробуджуються, направте на позитив. Усі початі справи в цей день доведіть до кінця. Пасивний, ну тобі ж сидячий спосіб життя небажаний, але й перегружати себе роботою не варто. Це день перемоги над страхом смерті, зв'язаний із космічною енергією та пробудженням в людині таємних прихованих резервів, які можуть її повністю перевтілити. Прекрасний день для роботи над собою та подолання в собі зла та негативу. Емоції дня залежать від духовної зрілості людини. На людей, які не досягли духовної зрілості, може навалитися страх смерті. Це не залежить від статі людини, від віку, від матеріальних статків. Молоді бояться постаріти, жінки втратити красу, багаті люди бояться бідності, бояться розорення та залишитися без копійчини за душою. А у цей день радять займатися духовними практиками, які допоможуть оволодіти енергіями свого тіла. На страхи та сумніви у таких людей, які займаються самовдосконаленням, просто немає часу. Не бажано в цей день займатися важливими справами, тому що все може піти наперекосяк через якусь дрібничку, яку неможливо було попередити. Потрібно бути дуже обережними та бути готовими до різних неочікуваних сюрпризів, тому що плани можуть збутися з точністю до наоборот. Коли все було продумано та просчитано, і навіть при таких можливостях можуть бути якісь неочікувані сюрпризи. Прекрасний день для романтики та для інтиму, а от для того, щоб узяти шлюб, цей день зовсім не годиться. Але День предназначений для сексуальних подвигів. Якщо ви цілу ніч будете експериментувати практики із Камасутри, то тоді прийдеться цілий місяць відновлювати сили. Так що краще не перестарайтеся, просто розслабтеся та получайте задоволення. Для тих, хто береже своє здоров'я, хвороби, які почалися в цей день, не опасні, і організм сам з ними справиться. Якщо в 11-місячний день у вас падають колючі та ріжучі предмети, ну такі як голки, виделки, ножиці, ножі тощо, це поганий знак, це попередження про небезпеку. Сни пусті, не звертайте на них увагу. А для того, щоб угомонити свою сексуальну енергію, краще в цей день займатися заготовкою дров. Нарубайте дров на пару років наперед, щоб було куди діти свою енергію, або ж займіться будівництвом. Садити рослини в цей день не рекомендовано. От люди, які народилися в цей день, дуже сильні, як морально, так і духовно, і фізично, мужні і непередбачувані. Вони розумні, мають багато друзів та поціновувачів, з якими підтримують зв'язок до кінця життя. Єдине, що може захмарити їхнє існування, то це здатність попадати в катастрофи. Любі мої, будьте розсудливими та свідомими, обережними та обачними. У цьому вам допоможуть афірмації. Афірмації – це такі позитивного роду слова чи фрази, які треба повторювати стільки, скільки треба, щоб наша підсвідомість запам'ятала їх і втілила в життя. Ці фрази можна повторювати про себе або ж вголос. Головне, щоб у це твердо вірити. Два слова про водолія. У цей час ми відчуваємо себе вільними, незалежними, неординарними. Нас тягне до чогось нового, незвичайного. Ми здатні на несподіваний ризик. Щоб задовольнити потребу у нових відчуттях, дозвольте собі якусь примху, здійсніть давню мрію. Здійсніть те, до чого не наважувалися до цього часу. При місяці водолії не можна ні на кого тиснути, іначе ви натрапите на опір. Бувайте на людях, не сумуйте на самоті, не кисніть. У цей час треба більше рухатися, збільшувати фізичні навантаження. І головне, не стримуйте свої емоції. Емоції повинні жити своїм життям і вам допомагати жити.
А іще у нас місяць без курсу. В цей час люди стають розгубленими, люди стають якимись знервованими, втомленими і розсіяними. Любі мої, нічого важливого не назначайте на цей час. Не робіть ніякі переводи грошові, не робіть ніякі покупки дорогі. У цей час треба трошки відпочити, відпочиньте, передихніть, а потім усе наладиться. Любі мої, на сьогодні все. Я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я, дякую вам щиро. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.